Добрий день, шановні колеги. Ірина Суслова, політична партія «ВОЛЯ». Прийшли сьогодні розповісти вам про інцидент, який стався вчора на базі податкового університету у місті Ірпінь. Фактично о 7:30 ранку вчора мала дуже незвичну зустріч з виборцями, курсантами, які написали звернення і зібрали 500 підписів під зверненням студентів та викладачів податкового університету з вимогою призначити вибори, проведення виборів ректора університету, оскільки діючий ректор університету є фактично незаконно призначеним ректором пан Пашком. Хочу сказати про те, що після того, як студенти передали підписи і передали звернення з 500 підписами, один кремезний здоровий чоловік, пан, який був удостоєним звання фактично полковника, напав на мене, намагався застосувати силу і говорив про те, що типу йди звідси, і при цьому всьому застосовував силу і намагався відібрати звернення фактично громадян. Хочу сказати про те, що одразу я його поставила до відома, що я народний депутат, я жінка, і ви не маєте права застосовувати і таким чином чинити на мене будь-який тиск, як на народного депутата, як на жінку, як на людину, яка приїхала підтримати студентів. Переконана в тому, що цей інцидент, який стався при 200 свідках, які були присутні і бачили все це безчинство, яке відбувалося за участю фактично офіцера, людини, яка сьогодні викладає в податковому університеті, має бути покарано. Цей злочин має бути покарано. Тому, відповідно, ми звернулися до відповідних органів, звернулися до міліції, звернулися до лікарні, написали відповідне звернення і зняли побої. На завтрашній день плануємо, що наступними нашими кроками стане це 4 вимоги, які будуть задекларовані. Перше – це відкриття кримінального провадження по факту побиття жінки і по факту перешкоджання здійснення депутатської діяльності. Друге – це покарання усіх винних у тому злочині, який відбувся вчора на базі університету. Третє – звільнення пана Пашка, ректора податкового університету. Четверте, відповідно, призначення виборів – це те, чого вимагають студенти, це те, на що вони мають абсолютне право. Звільнення ректора університету, який є незаконно призначений керівником фіскальної служби, пана Пашка. Дякую.
Шановні колеги, побиття тендітної жінки, нашої колеги, народного депутата, вчора в Ірпінському університеті податковому – це страшна ганьба І в першу чергу це ганьба тим керівникам такого університету і тим людям, які підняли руку на жінку і в тому числі на народного депутата. Я хочу сказати, що вже минув практично рік, майже рік з Революції Гідності. Це рік назад били народних депутатів, це було в стилі Януковича. Я розумію, що саме цей університет, саме в цьому університеті виводили колись і так само застосовували силу проти нашої колеги Ірини Геращенко. І вчора цей ганебний випадок ще раз повторився. Я хочу сказати про те, що як цей полковник, який важить більше 100 кілограм, міг підняти руку на Ірину Суслову, народного депутата, яка кілька разів попереджала, що вона виконує свої депутатські повноваження, що вона є народний депутат. Як цей чоловік сьогодні, працюючи, виховує наших учнів, наших студентів, наших дівчат, зрештою, які там вчаться. Це при тому, що ця подія відбулася у присутності більше як 200 курсантів на плацу, в присутності інших офіцерів, які є викладачами Ірпенського університету податкового. Це є абсолютно ганьба. Тому ми вимагаємо, перше, це негайне порушення кримінальної справи щодо цього ганебного випадку. Друге, ретельне її розслідування і притягнення до відповідальності всіх тих осіб, у першу чергу цього полковника, який підняв руку і який бив народного депутата. Третє, це звільнення пана Пашка, який був незаконно призначений і зараз виконує обов'язки керівника Ірпінського податкового університету. І четверте, проведення виборів, такі, які вимагає закон, в університеті податковому в Ірпені, і проведення цих виборів прозоро, гласно, з тим, щоб ми дійсно обрали нове керівництво і таких людей, таких керівників, і таких підлеглих, які там працюють, більше в цьому університеті не було. Хочу ще підтвердити і ще звернути увагу, що на нашому комітеті по боротьбі з корупцією ми звернулися до Білоуса, до голови фіскальної служби щодо того, що пан Пашко попадає під закон про люстрацію і фактично мав би бути звільнений як та людина, яка попадає під дію цього закону і не повинна займати будь-яких інших державних посад. Натомість ми отримали пана Пашка в кінці минулого року виконуючим обов'язком такого університету, і далі ми побачили, що в цьому університеті відбуваються ті події ганебні, які ще були рік назад до падіння режиму Януковича. Тому ми вимагаємо ці дії здійснити і засуджуємо різко ці всі кроки, які були по відношенню до жінки, до нашої колеги, до депутата Ірини Суслової.